Ось така. Значить, як вона працює? Тримаємо пальцями спускову скобу, віджимаємо вусики, знімаємо кільце, і поки ми тримаємо, вона не ініціюється. Як тільки ми відпускаємо, іде відлік і відбувається вибух. Зробимо повторний пуск. Розжимаємо вусики, висмикуємо кільце, тримаємо. Поки ми тримаємо, вона не буде ініціюватися. Тільки відпускаємо, пішов відлік. Дуже корисна річ. Кидай.
Не взірветься.
Не взірветься.